Ви знаєте, це звертаюсь до е, Шісток Наталії Олександрівни. Ви замість того, щоб відео викладати, якому вже більше п'яти років, ви краще б роботою зайнялися. Ось, наприклад, дивіться майданчик дитячий по вулиці Олександра Лістрового. Перше. Вулиця Олександра Лістрового. Майданчик. Минулу п'ятницю сміття не забрали. Стоять пакети культурно. Сміття скидали в пакети. Сміттєві баки. Вже все через верх. Ось, будь ласка. Отут звертаюсь до відділу благоустрою. Ви замість того, щоб е, штрафувати людей, в яких неправильно лежить пісок м, біля двору чи щебінь, ви оце, оцією роботою займіться, будь ласка. Оце напряму ваша робота. Благоустрій міста, який повністю в смітті. Всюди сміття. Займіться, будь ласка, роботою.